Доброго дня, пані та панове. Я той бізнес-коуч, який допоможе вам досягти найвищих висот в бізнесі. Я співробітник компанії і керую бізнесом компанії в десяти країнах світу. Я власник бізнесу і я бізнес-партнер. Успіх починається з великого мислення. Я допоможу вам віднайти ваші амбіції та перетворити їх на ваші досягнення. Я допоможу вам знайти скритий потенціал, виявити ваші сильні сторони та використати їх на повну потужність. Якщо ви мрієте про масштабні проекти, то ми знайдемо способи їх реалізації. Я знайду, як досягти цілей, які ви ставите. Я не обіцяю вам легкого шляху, але я обіцяю вам результат. Ми розробимо план дій і будемо спрямовано втілювати його крок за кроком. Мій досвід дозволяє бачити мені перспективи там, де багато людей бачать лише проблеми. І я навчу вас цьому баченню. Вірити в себе – це основа успіху. Я навчу вас вірити в себе навіть тоді, коли ніхто у вас не вірить. Я навчу вас ставити такі цілі, які для багатьох здаються недосяжними. Коли ми з вами почнемо працювати, ви відчуєте силу позитивних змін. Я навчу вас керувати часом. Я навчу вас керувати своїми підлеглими. Я навчу вас керувати всіми тими ресурсами, які у вас є. Я навчу вас стратегічному мисленню. Я навчу вас приймати правильні рішення і саме в той час, коли вони необхідні. Ваш бізнес піде лише вгору, і ви будете прикладом і натхненням для багатьох людей. Тож давайте розпочнемо цю історію вже сьогодні.